Всім привіт! З вами пошуки скарбів на Україні. І я Ярослав. Сьогодні я вирішив приїхати е, на такий кар'єр, свалка від е, підприємства Цемзавод. Воно знаходиться у Львівській області. І показати вам, де можна знайти метал і як його можна знайти на ось таких свалках. Е, тож дивимося відео, я думаю, що воно повинно бути для вас досить таки цікаве і неординарне. Отже, от така свалка. Як бачимо, гори камнів, гори всякої глини, от такі слої глини, засохлої глини з цементом. Будівельна свалка. І в тій будівельній свалці дуже часто попадається всякий різний метал, бо метал за солдепи і за советів викидали зі всіх підприємств велику кількість. Роботу сьогоднішню ми проводимо апаратом клоном, клон А Р В, Пі Сі Ай. І був у нас перший сигнал. І ось ми викопали ось таку, таку спаяну, склепану докупи бляху ось з цієї ямки. Отож їдемо далі. От що хотів вам показати. Ось тут такі от слої. Слої всякого насипу, камінь будівельний, всякі цегли, цемент пресований. От в таких насипах торчать от такі всякі желізні бляхи, всякі арматури, осколки від всякого підприємства, обрізки от такі металеві. От бачимо, знову щось металеве торчить, якийсь маленький кусочок був. От болт, болт, якийсь кусок болта торчить. І тут фактично таких слоїв дуже багато. З всякими різними металевими приколами. Оце якийсь кусок металу, об-, обрізок якийсь. І отак, ходячи по таких, ходячи по от таких насипах всяких, можна щось, можна щось металеве назбирати. От такі, от такі шарики попадаються стерті, металеві теж від млина. От бачимо, теж ось такий шарик застриглий. Ну і то все, звичайно, йде в переміжку з будь... зі всяким таким мусором, з банками, зі шклянками, тож свалка вивозили не тільки сам будівельний. Но основа процентів тут дев'яносто п'ять, то все, все будівельний мусор.
Ось там у нас знаходиться цемзавод, фактично десь метрів п'ятсот-шістсот від того місця. І ота вся свалка, вивозилася руками років сорок-п'ятдесят сюди. Тут був колись кар'єр, добували камінь, лишилася величезна яма і сюди завод засипав всякий хлам. І так, пацани, показую вам перший такий крупнячок за сьогодні. Ось така металічна заготовка. Називається чушка, вона, правда, не ціла, вона сколена. От взагалі була отут, тільки заросла травою. Це називається присадки до металу, феросплави. Воно здається як металолом на любій звичайній точці, десь важить так кілограм під двадцять, напевно. Але якщо їхати на спеціалізовані точки, десь в велике місто робити експертизу, то можна от такий феросплав здати, ну фактично за один кілограм дають навіть шість гривень, що дають за простий чорний метал два двадцять, два тридцять зараз, то такий можна здати в рази більше. Ну треба мати кількість і треба робити спектральний аналіз. От така перша крупна знаходочка. От попався такий обрізок від угольника. І от хочу вам показати, я от взяв відерко, бо дуже багато дрібного всякого є. Кидав так відро, би не загубити. От я фактично походив десь хвилин, може сім-вісім, от дуже багато от таких всяких маленьких шариків попадається. Тут якби мав бажання і терпець їх, їх рити, копати, то набирав би дуже багато таких шариків по вазі. Ну я терпцю такого не маю, я зараз буду більше шукати якісь такі штучки більші, важчі, і яких легше вирити, і менше вони морально мене будуть злостити. Ось як бачите, я хочу ще пройтися, показати реаліті, по чому я ходжу. От дивіться, все, що хочеш, тут є. Бетони, плити, отам плита якась торчить. Вон бляха торчить з ями, вже хтось, видно, розкопував. От якась бляха торчить з ями. Всякі шматки, видно, теж вивозили з якогось текстильного комбінату, висипали. Патик торчить з бетону. Ну, фактично, любе голубе тут є. Можна знайти все, що хочеш, головне бажання. І, ну, і дуже багато є всякого шлаку, відходів від, від литва, від литварної промисловості. У нас тут лікейка недалеко є. Я вам хочу показати, що воно собою представляє. От дивіться, Лежить ось такий кусок, він нібито бляха, нібито метал, але якщо його стукнути, він розсипається і воно фактично, фактично метал з болотом. От така субстанція, її ніхто ніде не приймає, ні на яких металоломах, ні на яких точках збору металу. Тут того валом, от воно саме більше мішає пошуковцеві шукати, тому що воно сигналить апаратом як метал, а ти копаєш, а то зовсім не метал. От, от бачимо тут так же само, купа всякого мусору, хламу. І так фактично тут десь так приблизно гектар, півтора отакої свалки. Отакої свалки. І так, зараз разом з вами витягнемо якийсь кусок металу. Ось бачимо, він є засипаний. Ось така досить непогана бляшка нам попалася. Десь так сантиметр, товщина бляхи. Тож, хлопці, вирішив я трохи перекурити. Трохи так якби змучився не так копати, як ходити по таких всяких катакомбах, горах, ямах, блядь, ноги болять. От час знайшов пару железяк. Тут цегла попадається, така червона цеглу я теж по можливості кидаю в машину. Тому що маю будову і маю такий невеличкий бізнес-проект. Якось знімлю відео покажу, щоб люди мали уявлення більше про мене, про те, чим я займаюся. Отже, планую я сьогодні тут походити фактично цілий день. Треба пару копійок заробити, бо, якщо чесно, то фінанси зійшли на ноль. Коли фінанси сходять на ноль, нема за що навіть хліба купити, то монети, коротше, відходять на другий план, тому що монети це все ж таки нестабільність, там можна тиждень ходити, знайти там дві монети, продати і заробити гроші, а можна і не, і не знайти ті монети. Ну ясно, що там по ходу діла метал попадається, то з голоду не вмреш, але, але от прийшла сьогодні така невеличка криза і вирішив я підняти своє фінансове становище за допомогою от такого звалища, де все задурно є, просто треба його взяти і вирити. Отож, е- буде зараз продовження, що я знайду. Я пройшов дуже малу частину, я от фактично отак, отаку частину пройшов територію, а от дивіться, скільки ще треба пройти.
Так що є перспектива сьогодні щось знайти нормальне, таке цікаве і покрупніше. До речі, тут на тому звалищі я не перший рік. Я фактично велику кількість фінансів підняв звідси. Тут була знайдена така бронзова втулка мною. До речі, ТМом вісімсот восьмим я тут ходив. Коротше, бронзова втулка мала вагу сто двадцять кілограм. Коротше, за день непогані денежки були. Ну от якось так ми живемо. Трохи, трохи ходимо на раритети, трохи копаємо метал. Отож, продовження незабаром. І так попався такий трошки більший крупнячок. Ось такий обрізок. Цільний метал, не знаю від чого, від якогось вала. Так непогано, кілограмів чотири десь, напевно, важить. Так попався ось такий шарик. Металевий, цільнометалевий. Він трошки з, з тим цементом заліплений, але це є метал. Теж такий непоганий ковалчик. От такими крупнячками можна непогано так заробити. Попалося отаке дзвено. Навіть не дзвено, попався отакий обрізок. В такому був червоному ґрунті, фактично виглядало як камінь. Я його отак обстукав і вийшов отакий обрізок. Досить грубий, досить важкий цільний метал. От вирив ось такий обрізок. Спершу він виглядає як якийсь камінь, але якщо його прочистити, ми будемо бачити, що обрізок якогось штира желізного, суцільний метал важкий. І також ще одна отака якась железяка зі штирком теж попалася. В одному, в однаковому майже ґрунті була. До речі, на квазарі я поставив чуйку е, на мінімум, защитний інтервал на вісімдесят, в зв'язку з тим, що ну, тут дуже багато всякого мусору і хламу. Я зараз вам, хлопці, пройдуся, покажу, як все сигналить і як тяжко ходити, які сигнали я копаю, які не копаю. Я думаю, що вам чути, фактично, фактично підсигналює все, але я вже так досить такий опит маю і вибираю, який сигнал краще, який ні, отож кусок металу.
Так що шукати на таких свалках з одної сторони легко, бо не треба досить далеко ходити, от якась бляха. А з другої сторони тяжко тим, що дуже багато всяких левих сигналів, дрібного металу, дуже дрібного. І тяжко фактично, фактично тяжко шукати, шлаки попадаються, всякий перепалений метал. Фактично то, що мені не потрібно. От шлак теж перепалений метал, він не годиться, здавати його то вже піде, здавати його не можна, його ніде не беруть. Отакий то процес роботи, але якщо ходити не спіша, прислухатися до сигналів, можна щось накопати. Попалася от така шайба чи гайка, гайка здається. Та отака гайка, видно, що дирку має. Досить така немаленька. І так, роблю я ще один перекур. Десь приблизно я так сорок п'ять хвилин знову походив. До речі, не став всього знімати, що знаходив, бо такі однакові там всякі штуки маленькі. Нудно було би вам показувати, так щось більше показав. І от загально, от та купка, що в нас була, і оце, що я за сорок п'ять хвилин знайшов, отаке ціле ведерко всякого металу. Його треба ще фактично трошки обстукати, почистити. Отаких всяких литих цільних е, ковбасок теж багато. Ну фактично тут, так щоб не збрехати, десь кілограм тридцять металу в ведрі точно є. Ну і ще плюс оцього металу десь кілограм поза десять. І оцю чушку, що я там ось коло машини вже кинув, я там на початку відео, то перша сьогоднішня моя була знахідка. Я поставив. І отак. І так результат десь за дві години приблизно кілограм поза п'ятдесят, десь поза п'ятдесят, я думаю п'ятдесят п'ять кілограм металу. Зараз трохи віддихаю, десь хвилин тридцять, бо трошки ноги почали боліти і коротше йду далі. Е, я так думаю, сьогодні поза сто кілограм повинен взяти металу, що було би досить так непогано. Так, перейшов я ближче до такої свалки, до такого мусорника, і от попалося такий угольничок. І так, походив я ще трохи, ще десь приблизно годину, годину двадцять. От що знайшов, Отакі шарики попадаються, такі якісь защолки всякі, такі цільні куски металу. Обломки от шариків, половину таких шариків. Оце і от тут ще є дрібного в ведрі. Тоже. Ну десь так кілограмів ще приблизно двадцять я знайшов. Зараз я вам покажу. Підтягнулися конкуренти. Якщо буде видно, звичайно. Вон бачимо, отам конкурент є. Конкурент без металошукача, просто так після дощу з молотком ходить, збирає, вигобує такі всякі цвічки, болтики, такі всякі приколи. Тоже хоче щось знайти. Так попався нам знов ось такий шарик металевий і от такий болт. Якби вийшов я на саму вищу точку ось цієї свалки, хочу показати вам масштаби, яка вона за об'ємом потужна і велика. Ну там вже сучасний всякий мусор викидають, а то все, то все, то все будівельне. От такі масштаби. І так, завершив я сьогоднішній коп на такому звалищі. І результати мого копу. До речі, ходив я чотири години, не більше. Ось таке відерко повне, повне дрібного, але зато грубого металу. Ну, кілограм десь поза сорок воно важить. І ось така купка теж грубого, тут є пару кусків бляхи. Ось така заготовка, чушка називається, вона, правда, не ціла, десь кілограм вісімнадцять приблизно важить. Металева, така груба бляха. Тут теж десь кілограм є так поза двадцять приблизно, може й тридцять навіть, досить грубі, теж тяжкі куски. І оце попалося отакий кусок нержавіючої бляхи. Колір, колір я здаю окремо, кинув вдома в гараж, щоб призбиралося. Ну і в процесі пошуку я знайшов візуально ось таку баночку, флакончик, досить така цікава вона. Я так зрозумів, що це солдапія. Пише двадцять п'ять на ній.
двадцять п'ять ен еф. Ось така. Візьму додому. Досить такий прикольний колір має. Можна зробити якусь прикольну композицію з неї. Десь підвішати таку декоративну. От такий виявився сьогодні коп. Коп не на раритети, не на всякі монети, а коп суто на метал. Хотів вам показати те, як можна е, фактично кожному бажаючому, який має металошукач і е, руки роботящі, заробити пару копійок по зовсім легальним способом. Тож е, підписуйтеся на канал, е, кому подобається, ставте лайки. Впереді ще дуже багато цікавого.